Вітаю всіх! На вулиці 8 квітня. Сипле сніжок. Западну частину України там засипало геть зовсім. Дніпропетровська область сьогодні тільки питається пролітати сніжок на вулиці. Ну так, ще нема на вулиці, не видно, щоб так вкрив щось. Дуже великий вітер, але проривається, набіжить тучка і сипле сніжочок. А на віконечку у нас квітнуть наші орхідейки. Ну що, розквітла моя Frida, майже повний розпуск. Тут залишився ще один бутончик. Деякі квіти вона скинула, саме отакі квіти, які поприліплялися до колоночки губа. Решта відкрилися гарно все, без всяких фокусів. Дві гілочки, основний цвітоносик і дві гілочки. Ну, тут іще ось питається дорощувати на старому цвітоносику, але гарна така квітка. Сама по собі квіточка плотна і дуже красива, дуже симпатична. Губочка така з розмальовочками. Є і тут теж такі розмальовочки. Майже на кожній губочці є такі окремі малюночки, такі плямочки. В общем, ну а друга орхідейка вже скидає квіти потихеньку. Це Манта Міндора. Хоч вона повинна бути з рожевою губкою, але в мене проквітла вона геть зовсім біленька. Ну і то дуже цікаво вийшло. Перша квітла Манта Міндора, друга розквітла Frida. Це такі дві орхідейки в горщику. Хай не разом заквітли, але поочередно теж симпатично. Дуже мені подобається велика квіточка, плотна. Ось така симпатюлечка. Вирішила вже сьогодні показати вам. Тут ось квіточка, тут ще квіточка позаверталися трошки. Ця сьогодні чи вчора тільки відкрилася. І ще один бутончик. Ось така гарна дівчинка.
Будемо чекати, можливо, в наступному квітуванні заквітнуть обидві разом. Буде дуже симпатично. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі і чекаю вас у наступних випусках. На все добре!